Знадобилася допомога лікарів і нашим наступним героям. У нічній столиці мікроавтобус збив велосипедиста, що їхав без світловідбивних елементів. Проте поліція не поспішає робити його винним. Який нюанс змусив копів стати на бік керманича двоколісного?
Проблискові маячки і залишки велосипеда на жвавому проспекті. Знічені молоді люди біля бусика з вімкнутою аварійкою навіюють сумні припущення.
Ну, що було, те було.
Мене на месте происшествия не было.
Юнак не хоче згадувати, як і чому наздогнав водія ровера. Копи пояснюють.
Він виконував випередження по А-полосі. Звісно, це заборонено.
Поспішака, не помітивши велосипед, його добряче копнув. На щастя, в цьому випадку це саме так обійшлося. Водій двоколісного живий і майже неушкоджений.
Ну, швидкість була достатня. Добра швидкість була, здорова.
А у вас були якісь світловідбивні на велосипеді пристрої, там катафоти?
Ну, спортивний велик, велосипед, вони без катафотів. Я повертався з тренування. От, на тренуваннях ми їздимо в яскравому одязі.
Юрій каже, на момент аварії було ще видно. Втім, інспектори закликають усіх велосипедистів, незалежно від часу доби, мати на собі і машині світловідбивачі. Необхідним це вважають і колеги потерпілого, які приїхали підтримати спортсмена.
По проспекту Степана Бандери і по Московському мосту я по дорозі ніколи не їжджу. Я пам'ятаю, скільки тут постійно аварій буває, і мені зручніше, безпечніше по тротуару переїхати.
Тож і для досвідченого велогонщика, і для водія буса урок обійшовся неприємностями. І навіть не хочеться думати, що могло бути зовсім інакше.
Тим не менше, тут більше все одно лежить вина на водії трафіка, який їхав, виконував заборонні маневри.